Отож, прогноз, який ви мене просили подивитися, це про майбутні вибори в Сполучених Штатах Америки. Просили ви подивитися, чи переможе Трамп на майбутніх виборах, хоча там ще трохи часу є. Але сьогодні я вирішив чомусь ще навіть перед енергопрактикою, що пора зробити даний прогноз. Якісь, мабуть, попередні відповіді, підказки прийдуть. І друга частина прогнозу, вона буде, якщо він все-таки прийде там до влади, а насправді це цілком повністю ймовірно і можливо, то чи буде від того гірше Україні? Тому що ми бачимо, які він зараз дає заяви постійно. От, такі добряче вставляє палки в колеса. Ну і також є і заяви <clears throat> офіційних, скажімо так, представників, здається, НАТО теж, якщо я правильно пам'ятаю, Столтенберг, якийсь був його коментар. Ну, я так дослівно не пам'ятаю, але суть в тому, що я так зрозумів, якщо до влади там прийде дійсності Трамп, то, в принципі, для Росії може бути далі якби зелене світло і так далі. Одним словом, доброго буде мало. От я так зрозумів. Якщо десь чомусь я там неправильно зрозумів, то ви, будь ласка, не поправте, бо десь мені така чи стаття, чи якийсь такий коментар попадався. Але вроді суть якраз була в тому, що Трамп, якщо переможе, то в принципі для світу буде доброго мало. А для Росії багато в чому буде зелене світло. Тому давайте подивимось. Перше питання. Чи переможе він на виборах в Сполучених Штатах Америки? Що покаже перша колода? Верховний суд. Знаєте, карта Верховного Суда, вона завжди говорить про карту долі. Те, що має бути, те по факту відбудеться. І ще можу сказати, що Верховний суд – це для нього карта, те, що він дуже очікує цього перемоги, він над тим дуже працює. От, і дуже до цього, скажімо так, прагне і багато в це вкладає. І фінансово, і матеріально, і взагалі. Дуже на це сподівається. Далі карта. Туз жезлів перевернутий. Але позиція його все-таки не така стабільна, як би йому хотілося. Я би сказав, така хитка позиція, тому що туз жезлів перевернутий, він говорить, що тої основи, якої він би хотів, того електорату виборчого, то він, певно, ну, більшості поки що в нього немає.
Далі йде карта. Королева Пентаклів шукає союзників, шукає підтримку, шукає фінансування в тому числі. І шукає союзників, власне, на цих верховних рівнях. На верховних рівнях. Ще не виключаю, що будуть про нього вилазити ще якась правда, ще якісь факти, які можуть дуже сильно зруйнувати вкотре його репутацію. Про це говорить карта башні. От, далі у нас йде карта Сонця. Ну, вкотре надії, сподівання, і після башні це коли людині якось вдається з цих компрометуючих звинувачень, ну, вибілитись, очиститись. Далі у нас карта четвірка мечів, така, теж, не бачите, не сама найкраща, така карта паузи. Це вже в нас п'ята карта. А, шоста. І сьома перевернута четвірка пентаклів. Бачите, виходить так, що повноцінної бажаної підтримки він не отримає. Сказати, що він зняв свою кандидатуру, це мало ймовірно, але кажуть так, там, де поскупився, там і провалився. Знаєте, скупий два рази тратить. Оце по цій карті така фраза йде. Тому по цьому розкладу, насправді я скажу так. Він сподівається на перемогу, він дуже її хоче, він багато що для цього робить, але поки що тут карта далеко неоднозначна, що він може перемогти. Може бути ще, знову ж таки, претендент, який зараз не є на цій передвиборчій арені, цих передвиборчих гонках, який може ще його і обійти. Я не знаю, чи там буде актуальний президент Америки висувати свою кандидатуру, тобто Байден. Я там не пам'ятаю, що там було по офіційних новинах, бо так всі за Трампа говорять багато. І ви мене так питали, чи може він виграти. Ну, поки що по цьому це знак питання, і знак питання в тому, що відсотків 40 де так, а 60 ні. Як ситуація буде змінюватись з часом, за кілька місяців, як мінімум, це треба переглядати, поки розклади такі. Тут в нас знову шестірка пентаклів перевернута, гроші, які вкладаються, і трохи надаремне. Далі у нас карта Монах-відлюдник, ізоляція, немає відповідної підтримки. Далі у нас шестірка мечів перевернута. Ну, тож я б не сказав, що така яскрава перспективна карта. Навіть по цій карті можна сказати, що його та команда, ну, звичайно, що він працює над виборами не один, є ціла передвиборча кампанія, команда. Вони щось не допрацьовують, як то кажуть, знаєте, дають задню в деяких моментах, і якісь йдуть речі, які вони не врахують, і це теж може слугувати таким свого роду провалом. Вони хочуть, щоб це було проривом, а це може бути провалом.
Вже вкотре йде дуже активно карта жіноча. Там була королева пентаклів, тут королева жезлів. Тобто все-таки підтримку він шукає, підтримки він хоче. І якась, як можливо, дійсності, одна з таких жіночих персон важливих там в їхній державі. Він хоче заручитись тою підтримкою, але не факт, що йому вийде. Також карта показує, що конкуренція може бути в нього так само в особі жіночій та особі чоловічій. От, тому я кажу, я не пам'ятаю, чи там є Байден як повторно претендент, чи там по закону йому не можна. Але по цьому розкладу для Трампа теж картина не сама найкраща. І ще й десятка жезлів перевернута, з цим королем мечів перевернутий, так якби, що в останній момент може втратити втратити шанс виграти. А ще не виключено два тури виборів. Ну і давайте по третій колоді подивимося. Поки що по двох колодах картина не сама найкраща. Може через те, що теж всі так хочуть, ну більшість хочуть, щоб він так само не переміг, знаєте, колективне несвідоме. Тут взагалі перша карта смерті, пише пропало, рицар кубків перевернутий, щось мало радісних новин. Кажу, не виключно вийде якась така інформація, яка може його дуже сильно підірвати репутацію. Карта дисбалансу, карта перевернуте колесо фортуни, останній момент удача відвернеться від нього, і перевернута карта перемоги. Тут взагалі все перевернуте, тільки карта смерті пряма. Ну, варіант, що він може до того часу померти, ну, тут таке питання, знаєте, як то кажуть, в наш час всі ми під Богом ходимо, так? От, прям що може його не стати десь і відповідно, не буде вже він претендентах, як претендентах на вибори, да? Але поки по розкладах ось така ситуація. За кілька місяців, ще раз кажу, треба переробляти, тому що, наскільки пам'ятаю, вибори, здається, осінню, так? І, відповідно, треба буде цю ситуацію переглядати. Так, першу частину прогнозу ми нашого з вами зробили. Давайте робимо другу частину. Не знаю, що там з даного питання говорять інші там експерти, екстрасенси, так, може ви чули, знаєте, то напишіть. А, 5 листопада вибори, дякую за підказку. От, ну, у мене розклади ось такі. У мене розклади ось такі, поки що несприятливі для Трампа. Але давайте ми так гіпотетично запитаємо, якщо він все-таки десь там до тої влади прийде, ну бо 40% шанс це теж, якби, знаєте, навіть то, що зараз карта показує, немалий. От, допустимо, якщо він все-таки прийде до влади, чи буде це настільки катастрофічно і погано для України і для світу? Для України спочатку питаємо. Карта смерті. Ну, Вже навіть по цій карті розуміємо, що з приходом його до влади для України може бути дуже мало приємного. П'ятірка жезлів, боротьба. Так, паж кубків, обговорення, переміна, двійка пентаклів, карта диявола. Хто хоч трішки розуміється в картах, розуміє, що доброго буде мало. Так, будуть певні сили, знаєте, як опозиція якась, там же ж є республіканці, там є демократи. Все рівно будуть ті, хто будуть пробувати в Україні допомогти. Але, наприклад, в такому форматі, як це зараз, цих всіх допомог може бути набагато менше, або вони можуть бути набагато складніші, з різними умовами, з різними маніпуляціями, з різними такими, знаєте, постановками питань, що ви винні, ви повинні, а ми вам те, а ви нам то. А, грубо кажучи, потім називається «ми помогли», а ви там пожиттєво. Оце сьогодні енергія наших прямих ефірів. Так, бо зараз ми складаємо прогноз в прямих ефірах. Будь ласка, напишіть і 606 глядачів і 666 лайків. Як ви це можете пояснити? Угу. Оце нечисть біс. Так, пише в Ютубі, що я знов в прямому ефірі. Напишіть, будь ласка, чи в Ютубі мене добре видно, чи в Ютубі мене добре чутно. Чи вірніше чуєте мене? Так, все добре. От, я кажу, було 606 глядачів і 666 лайків. Коли я почав говорити про карту диявола, виключили світло на долю секунди і включилося, да? Співпадіння, сумніваюся, я такі співпадіння не вірю. Тому кажу, з приходом Трампа до влади в Америці для України, на жаль, ні одної карти тут, по суті, доброї немає. Типу, будуть такі якісь ультиматуми і умови виставляти, що це, ну, приблизно так, як він зараз виставляє, що ви не повинні їм допомагати, ви повинні давати в борг, в борг, в борг, а тоді називається, ви вже в таких боргах, що вже, грубо кажучи, ми там чуть ли не вас не купили і вашу Україну. Ну, грубо кажучи, розумієте, про що мова? Що ви нам там винні, повинні, і все. Тут добро по цьому розкладу немає нічого. По цьому двійка жезлів перевернута, як закриті дороги. Зірка перевернута, здійснення бажань. Карта башні, двійка мечів і перевернутий дисбаланс, карта балансу. Тобто дисбаланс, крах, негатив, закриття доріг. Доброго теж мало. Я ще раз кажу, буде там якась частинка тої сили, яка Україні буде допомагати, все-таки старатися, але з таким правлінням, з таким правителем це буде дуже складно. Але карта навіть тут, бачите, та башня повторюється, карта смерті, вона говорить, що, ну, ці сценарії, що він прийде до влади, знову ж таки, Не мають прямо такого великого відсотка. Тут що, перевернута шестірка жезлів, знов карта його, хочеться вірити, програшу. Туз пентаклів перевернутий, імператриця перевернута, десятка мечів. Теж карта недобра. Карта недобра, тому з його приходом до влади по всіх трьох розкладах для України це не найкращий варіант, абсолютно. От, тому є промисел вищий, і якщо вони будуть бачити, що для України і для світу все-таки це не найкращий варіант, його перемоги теж можуть не допустити. А для світу перевернута дев'ятка кубків, перевернута восьмірка жезлів, карта павутини, перевернутий туз кубків. Теж, ви знаєте, по прогнозу мало приємного. А для Росії, якщо він виграє, яка карта? А ну. Перша десятка мечів. Таємні, бачите, переміни, перемовини, двійка пентаклів. Карта сонця, тобто наяву це може говоритися там, який він там строгий і як він там все, він не раз сказав, повирішує, що там, як він прийде до президентів, то війна в Україні припиниться там найближче, здається, 24 години, так казав. О, туз кубків, одним словом, сама добра карта. Ну, і двійка кубків. Домовленості, зразу, як там кажуть, вась-вась, так? Домовленості, передомовленості, переговори, контакти. Не дарма було сказано, що за умови перемоги Трампа, то для Росії це як зелене світло в тих їхніх страхітливих речах, страшних речах, що вони роблять, а там просто буде таке, як неактивне схвалення, то і ніякого заперечення, знаєте, і протистояння. Ось така якби карта, і називається «Вірний вір». Вот. І говоримо з того Трампа, і тут карта того диявола, і ті от одні шестірки. Що я кажу, там три шестірки, Трамп, походу, той самий, про кого ви казали за три шестірки. Ну, не виключено, знаєте, вже в наш час можна повірити в все, що завгодно. Але, знаєте, три шестірки – це не завжди там число диявола, сатани, але, ну, таких співпадінь теж не буває, тому що число там істини, як там кажуть, число звіра, насправді там 6, 1, 6. Але все-таки цьому числу 666 багато чого приписують саме такого окультного і не самої кращої сторони, тому якось так вищі сили нам теж дають знаки, от попереджають, власне, на що звернути увагу. І от правильно ви пишете, в Сімпсонах Трамп має померти в цьому році. Так, а ми, до речі, за прогнозування в Сімпсонах і за їхні передбачення. Я теж робив прогноз, колись дуже цікавий був ефір, хто ще не бачив, подивіться. Але я не виключаю, що цей сценарій можливий, насправді. Да, тим більше карта смерті вже от активно тут повторюється. Ну, ось такі прогнози вийшли. Пишіть обов'язково, що ви думаєте з цього приводу. Ось, можливо, хтось теж робив розклади на дану ситуацію. Діліться в коментарях. Ефіри поширюйте, підтримуйте вподобайкою, щоб відео було активним. І будемо за якийсь період переглядати дану ситуацію. Але в будь-якому випадку Україна до перемоги йшла, йде і буде йти. І хай буде так. Пишете, чи можуть його прибрати? Ну, ви знаєте, конкурентів він теж має багато, от які, скажімо так, недовольні його особою, персоною і ворогів. Так що цей варіант також виключати не можна. Але факт є фактом. Для України доброго, як бачите самі по розкладу, толком не показало нічого, якщо він прийде до влади. Для Росії зразу там плюс-плюс-плюс піде, так, як в дійсності заявляють. От, а для Америки, для їхньої, скажімо так, економіки і так далі, я думаю, це теж може бути не найкращий варіант. Ну і тут, до речі, три карти і три негативні. Десятка жезлів, п'ятірка жезлів, перевернутий рицар кубків. Не сама позитивна карта навіть і для самої Америки. Тому свідомості, свідомості, всім розуміння, мудрості і правильного вибору. От, а ми з вами і далі рухаємось до перемоги.